Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні мова піде про одного такого жучка із Колорадо. Ми його колорадським жуком називаємо, або ще дуже багато назв. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вашому регіоні, можливо, ви називаєте його по-своєму, або в кожного городника є своя назва. Ці шкідливі такі комасі, який полюбляє їсти нашу картоплю. Так що напишіть, як ви його лагідно називаєте в себе. Сьогодні поговоримо про нього. Е, американське ім'я цей шкідник отримав наприкінці вісімнадцятого століття. В ті далекі часи цей смугастий жучок мирно собі пасся, ріс собі, літав на своїй батьківщині в Північній Америці. І він не привертав до себе особливої уваги. До того момент, моменту, коли не знищив урожай картоплі в штаті Колорадо. Ну, побачив картоплю і знищив повністю весь врожай. Родички вже нашого колорадського жука досі мирно лопають американські пасльоново і чудово там собі почуваються в Північній Америці і ні про що не турбуються. А в Європу масовий наступ та поширення колорадського жука розпочалось в сорокові роки минулого століття. На сьогоднішній день американський листожуй поставив всю Європу та половину Азії у відому всім дачникам позу зю. Мабуть, це унікальний випадок в історії людства, коли ворогові, здатному повністю знищити посадки картоплі, помідорів, баклажанів або перцю, поставлено не один пам'ятник. Да, нема нічого начебто оптимістичного, але є методи боротьби з колорадським жуком, і ми про них сьогодні про деякі розповімо. Потрібно боротися з ним, звичайно ж. На жаль, на відміну від Америки, звідки він походить, в Європі колорадський жук практично не має природних ворогів. Це йому дозволяє розмножитися з величезним задоволенням. За сезон самка колорадського жука здатна відкласти до тисячі яєць. У голодні роки колорадський жук впадає в діапаузу аж на три роки, після чого виводить здорове потомство. Зимує він глибоко в ґрунті, де стає недосяжним для інсектицидів і для наших морозів, таких як коли вони, правда, бувають, вже останні роки щось морозів нема таких. А колонії смугастих ненажер можуть здійснити масову міграцію на десятки кілометрів та літають, бігають, дай Боже, нам так бігати. Найдавніший спосіб боротьби з колорадським жуком – це ручний збір та механічне їх знищення. В принципі, це досить ефективно і нескладно, якщо ділянка у вас невелика. А власникам великих городів все ж таки краще застосовувати від колорадського жука спеціальні препарати, тому що обходити великі території і вручну збирати цих жуків це досить складно. А на невели-, коли там декілька кущів або може до сотки, то і немає чим зайнятися, то потрібно збирати, і це буде дуже ефективне. Отрути від колорадського жука продають в великій кількості в нас на ринку, але рано чи пізно вони потрапляють також і в наші шлунки. Тому краще купляти безпечний засіб від жука, щоб він був для нас безпечним, а для жука отрутою. І цього потрібно вибирати інсектициди біологічної дії, що він буде абсолютно безпечний для здоров'я людини. Ці інсектициди біологічної дії не накопичуються в рослинах та ґрунті і не впливають на смак картоплі. Вони тільки знищують колорадських жуків. Можливо, відсоток знищення не такий великий, але зато цей препарат екологічно чисто дають продукцію. Назва препаратів я не буду ніякі рекламувати. Це вже ви самі запитуйте в різних магазинах. Також потрібно звертати на препарати комбінованого типу. Це контактно-системний інсектицид, інсектицид від колорадських жуків. Краще, наприклад, навіть якщо він буде з прилипачем. Це буде давати подвійну дію. Спільне використання отрути від колорадського жука та прилипача посилить ефективність дії препарату. От позбутися личинок колорадського жука допоможуть оприскування навіть деякими розчинами, що у вас є під рукою. Ефективність, правда, буде не сто відсотків, але п'ятдесят-сімдесят відсотків ефективності точно це дасть. І це можна приготувати самому. На відро води беремо сто грам карбаміду, розчиняємо і оприскуємо личинки колорадського жука. Тут навіть подвійна користь – захист від личинок колорадського жука та позакореневе підживлення. На цього колорадського жука або залітного північноамериканського листогризу також можна використовувати деякі рослини. Він не переносить деякі запахи. Можна посадити на ділянках з картоплею та помідорами чорнобривці, календулу, настурцію або матіолу. Запахи цих рослин відлякують колорадів. Так, деякі пристосовуються, можливо, колоради боліють короною і при цьому не чують запахів і лазять по картоплі, але ж деякі все ж таки бояться цих запахів і відлітають. Існує також багато оригінальних способів боротьби з колорадським жуком. У кожного дачника, звичайно, цей свій рецепт, і кожен по-своєму ефективний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є такий ефективний засіб. Можливо, ви використовуєте, поділитесь з нами, ми його також будемо використовуватись.
Також є от цікаво, ось що, що дуже сильний засіб від колорадського жука – це сам жук. Так, так, це сам жук, а саме це отрута, яка міститься в тілі колорадського жука та його личинках. В них дуже багато отрути, так що не раджу їх споживати у своїх стравах, якщо хтось полюбляє їх їсти. Я не рекомендую. А що для цього потрібно зробити, щоб приготувати отруту з колорадського жука? Вручну потрібно назбирати колорадських жуків, насобирати так півлітрову баночку, таку гарненьку, повну з горою. Потім висипати цих жуків у відро, залити водою і щільно накрити, щоб, звичайно, вони ж не виповзали з води, тому що вони не дуже полюбляють плавати, а так трішки пару нирян зроблять, пропливуть туди-сюди і будуть вилазити. Тому потрібно щільно закрити цю ємність. І в цей час, коли вони будуть відходити в інший світ, душа буде покидати їхнє тіло, жуки віддадуть розчину всі необхідні токсини. І днів через п'ять, коли жуки опустяться вниз, зілля можна використати. Цю природну отруту для жуків необхідно розводити в концентрації один до двох і оприскувати ним рослини на городі. Говорять, це дуже ефективний препарат. Чесно, ніколи такого не робив, можливо, в цьому році спробую. Цікаво самому стало, чи це буде, чи щось з цього вийде. На сьогоднішній день вчені не придумали стовідсотковий засіб від колорадського жука. То давайте ми всі разом будемо гнати цього колорада додому, до себе, в Америку, всіма відомими нам способами. Давайте обмінюватися способами, як позбутись колорадського жука на своїх ділянках, ділитися досвідом в коментарях. І, можливо, всією такою дружньою роботою ми його вигнемо з наших територій назавжди. Ну, бажано, крім колорадського жука, ще одних жуків вигнати туди, подалі від наших кордонів, щоб вони не лазили по нашій землі, бо вони ще гірше колорадського жука. От таке відео, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.